Такого, щоб прям морально важко було, це тільки тоді, коли мене сповістили про те, що безвісти зник батько. Це дуже мене, ну, просто вибило. Просто я не знала взагалі, що мені робити. У мене ще 3 дня на бойових, і мені треба з цим якось жити. І я в ці 3 дні вже думаю, що я ось поїду до нього в часть, я поїду, я все там буду рвати і метати. Ну, це було дуже важко.
Тебе батько до сих пір безвісті зниклий?
Так, уже більше року. 21 травня він зник минулого року під Старомайорським. В часи того, як пропав батько, там дуже багато пропадало людей, і про жодну людину немає звістки до сих пір.
Ти на обміни коли-небудь ходила чи ні?
Не ходила, але знаю людей, які їздять, які там питають, і часто цікавлюся, чи бачив хтось там, чи знаходили людей родичі з цього осередку. Але ніхто нічого не чув, ніхто не бачив. І таке відчуття, що це Старомайорське просто вигадали на якийсь період, а тоді воно просто зникло, і ніхто про нього нічого не знає.